Є запитання? Так, Денис. Питання, чи можна християнину лікуватися стволовими клітинами? Дякую. По-перше, стволовими клітинами не лікуються, а їх використовують. Це не лікування. Ними. Ну добре, як для вас це лікування, то нехай буде. Я просто-напросто хочу вас запитати чисто логічно, чи знаєте ви, де беруться стволові клітини? Знаєте, де беруться стволові клітини? В ембріонах, в малих дітях малих, бо в них саме найбільше стволових клітин. І якщо ви вважаєте, що можна брати маленьку дитину і вбивати її заради того, щоб дорослому дядькові повернути здоров'я, відновити свою печінку, яку він стратив через надмірне вживання різних дорогих алкогольних напоїв, я думаю, що ні. Так, Володимир Кальмук. Христос воскрес. Отче, як правильно розуміти такі слова Ісуса? Хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Хто народився в Бозі, каже Христос, той не може вже більше грішити. Бо тому що гріх, який ми робимо, він відкуплений Ісусом Христом. Якщо ти в Христі, а якщо ти виходиш з Христа, то твої всі гріхи тобі повертаються. Розумієте? Хто вірує в мене і того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, а від смерти перейшов у життя. Тобто ті, які вірять у Бога, ті мають спасіння. Для них смерть не панує. Як написано в Откровенні, що і щасливі ті, що мають участь у воскресінні першому, над ними друга смерть вже не має влади. Буває перший раз, коли ми вмираємо для Бога, це коли ми грішимо. Але ми маємо можливість покаятися, і нас Господь Бог відкупив, воскресив до життя, і ми живемо в Бозі. І ті, які в Бозі вже, ті, хто мають участь у першому воскресінні, тобто ті, які хрещені, на ними друга смерть вже якби не панує, пише, написано в Откровенні Івана Богослова. А це значить, друга смерть – це другий раз, коли на суді людина остаточно вже вмре для Бога. Вона вже не буде мати участі в Бозі, вона буде в пеклі скинута як сміття. Тобто, і тому І тому той, хто має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Розумієте? Тобто, але тут є одна умова. Ти маєш перебувати в Бозі. Ти маєш знаходитися в стані освячуючої ласки. А це що значить? Ну так, по-простому, висповіданий і прийнявший святе причастя. Тобто висповідання, в тобі немає гріхів, ти покаявся з усіх гріхів, нічого не затаїв і прийняв святе причастя. От і в тому стані освячуючої ласки ти є в Бозі. І на тобі смерть на тобі не має влади. Бо він від смерти перейшов до життя. Оці слова якраз Ісуса і означають. Хто слухає моє слово і вірить в того, хто послав мене, просто, то якщо ти віриш в Ісуса Христа, бути християнином замало. Ти тільки маєш участь у першому воскресінні, як пише Откровення, так? Але ти маєш бути в вірі у Бога і перебувати в стані освячуючої ласки. Тобто висповіданий і прийнявший причастя. І в такому стані смерть над тобою не має влади, бо ти від смерти переходиш до життя. Отак означають ці слова. Мирослава Мельницька, отець Василь, Христос Воскрес. Поясніть, будь ласка, про гріх татуювання. Гріх татуювання має старе походження, він ще має походження від часів ідолопоклонства. У свій час, <clears throat> ну, це було далеко до Христа, і це було ще, ну, далекі часи, коли поклонялися різним ідолам. Кожні мали своїх богів. Ті боги мали якісь знаки, та, руни, ще щось. І потім, коли тебе робили, ти ставав поклонником того чи іншого ідола, робили знаки на собі. І так помало з'явилися татуїровки. Та? То тавро ставили, то татуювали. І тоді Мойсей каже, не робіть на своїм тілі ніяких знаків. Один знак, який на нас є, це знак Бога, печать Бога. В святому хрещенні кожен християнин відбуває святу тайну миропомазання. Це не то помазання єлеєм, коли ми йдемо до мировання, а свята тайна миропомазання уділяється один раз у життю, так як хрещення, як правило, воно уділяється після хрещення у нашій церкві, в нашій традиції. Це є греко-католицька церква, православна церква, а у римо-католиків хрещення уділяється малому віці, а миропомазання, свята тайна в 14 років, коли вже дитина починає Ну, тобто, коли вже є сформована особистість, так? Перший етап, скажімо, розвитку дитини. Бо формування організму має три етапи. Це вже медицина, а не релігія. Перший етап – це 7 років, другий – це 14 років, третій – це 21. Бо іменно в ці є три етапи, коли формується організм людини, коли вже використані всі стволові клітини, вони вже збудований повністю організм, у 21 рік завершується третій етап формування організму. Тому і медицина, тому і <laughs> продають алкоголь, скажімо, з 21 року. Це не просто так, то собі відомо, цифра класна. Ну, чимось аргументували. Медики сказали, що організм завершується у 21 рік і вже повне є завершення формування організму. А от 14 років – це є той другий етап, 7 років – це є той перший етап. Церква від цих теж відштовхується від цих вікових меж, і перших 7 років, це значить до 7 років діти можуть йти до причастя без сповіді, їх можна причащати без сповіді, а вже після 7 років треба дитині сповідатися. Бо вона вже знає, що таке добре, що таке зле, і вона вже повинна сповідатися. 14 років – це ще один етап, і тому римокатолики цей час, 14 років, як сформування вже особистості, уділяють тайну миропомазання. Це є знак, нестертий знак на душі християнина, як воїна за віру Христову. У нашій церкві в традиції миропомазання уділяється зразу після хрещення. Тому знак на нас може бути тільки знак Духа Святого. І церква проти знаків, які люди роблять на собі. Особливо, коли є знаки, там, іерогліфи, які ви навіть не можете прочитати. Або ще якісь знаки, якісь тотеми, якісь руни, якісь знаки символів, які виглядають вроді би красиво, але ці красота, вона за собою має інформаційну нагрузку, і це є приналежність до того чи іншого ідола, і в тому є велика небезпека. Також дуже багато зустрічаються, коли роблять знаки назви демонів, та? Самі про то не підозрівають. Або колять руни, які присвоюються, які взяті із книги проклятих, книга, сатаністська книга, книга проклятих, і там є всі ті знаки усіх отих демонів, всякої тої нечисті.
І вони такі своєрідні, ні на що не похожі. І тому майстри татуювання використовують ту всю комедію, навіть не знаючи їхнього походження. Тому церква каже просто, щоб не пояснювати, вона каже, не робіть на своїм тілі ніяких знаків. Це стосується не тільки татуювання, є різні інші способи, коли на тілі можна зробити якийсь знак. Так? Лазерними тими всякими штучками, ще якісь там. Тобто любі знаки, пірсінг, шмірсінг, оце всяке, оце портити своє тіло, це є дуже неприємне Богові, оці речі. Бо тому що ми себе якби ідентифікуємо до якогось ідолопоклонства, як мінімум, бо тому що всі оці речі, які зв'язані із цим, оці тунелі в вухах, це маєте буддизм, і це походить від теж якогось шаманства, я просто забув, як називається той демон. Та вам того і не треба. От, оці в вухах, оці тунелі, це теж походження від якогось ідолопоклонства. Так же само проколений ніс, це вже африканські оті всякі різні поклоніння різним ідолам, і кольця різні такі на шию, там, що вони собі закладали, ще якісь там. Але це не просто такі, що там браслети носять, так, сьогодні для краси, а оці кольця, які символізують твою приналежність. Бо любе на шиї, любий такий пояс, да, желізний цілий, символізує, що ти раб чийсь. І так визначали тоді рабів. І тому от священники носять цю штучку, бачите, це та біла штучка, це от колоратка називається. У римокатоликів комірець. Це є символ, що є раб Божий. Що мене ніхто не може ні судити, ніхто, тільки Бог, бо раба ніхто не міг судити, тільки рабовласник. І тому священники носять цю біленьку штучку як символ, що я раб Божий. А є інші ці всякі штучки, які носять на собі там, особливо не ланцюжки, а полоски, так? Це теж як символ раба. І воно теж, тими речами не треба жартувати, бо тому що це є, як мінімум, ідолопоклонство. Ми себе ідентифікуємо, що ми належимо не Богові. Неважно кому, але не Богові.
І тому будьте обережні з цими всякими тату, і з усякими знаками, і з усякими кольцями, якщо ви не знаєте, що вони означають. Так, отче Василь, будь ласка, розкажіть про червону нитку на зап'ясті, дуже багато людей її носять. Дякую. <clears throat> Я вам розкажу таку історію. Як, ну, не стоматолог, як медик, розказую вам таку річ. Як болить правий зуб, от тут, нижній, наклоняєшся тако, і в ліве вухо наливаєш холодної води, і зуб перестає боліти. Мозок так працює, на вивороть, так? Праве полушарія відповідає за ліву сторону, ліве за праву. Якщо болить там, ще там нога, то ти мастиш руку скіпідаром, і тоді вже нога не болить, а вже болить рука, там, де ти скіпідаром помастив. Так мозок працює. А коли ви чіпляєте ниточку червону, це... Як так сказати, щоб нікого не обідати? Це для тих людей, які не мають гроші на таблетки і не мають розуму, щоб прочитати, і не мають розуму, щоб зрозуміти, що нитка – це якраз для них. Певно, що допомагає. Так, як скіпідар допомагає від зуба і так далі. Таке саме та нитка допомагає. А ви у Бога не пробували так вірити, як у нитку? Людина, Бог нам дав все, розумієте, і сказав, ви будете робити діла більші, як я робив. Так Христос сказав апостолам. Тобто в нас цей механізм є. І щоб його запустити, бабки-шептухи, вони цим користуються. Вони приходять і роблять тобі містичні завороти. Вони тобі кажуть, встаєш рано до схід сонця, йдеш на край міста, на край села, так, аби не було людей. І збираєш роси. Рукою збираєш росу, нічим іншим. І з руки має ту роса, має скапати тобі у якусь там посудину невелику. І так ти це в руку маєш ту посудину назбирати. Потім цю воду ти маєш носити коло себе цілий день. І як сяде сонце, ти маєш цю росу випити. Хороший рецепт, не? Вже половина шукають собі, де би взяти мензурку. Ця ворожка каже для того, Віті сподобалось. Ця ворожка каже для того, щоб тебе зайняти твій мозок, щоб ти виконав якісь серйозні умови.
Неважно які. Це, що я розказав, це тільки що придумав. Так, отак ворожка каже, а вони вже, знаєте, вона раз сказала одні так, а другий думає, можна ще сказати, щоб ще по дорозі підобрати 3 пірічка. Ну це якщо ти хочеш, щоб в тебе діти були, так? От, йдеш за ту росу. І цих речей вони понапридумували. Людина приходить і каже, Боже мій, я це мушу зробити. Але ти це нікому не маєш казати. Якщо людина тебе якраз побачить, як ти це будеш робити, все, другий день, цей день не зарахований. І все, і людина собі так закладає, щоб виконати всі ці приписи, що вона запускає механізм отут всередині, той, який Бог нам дав. Все, що з вірою будете робити, я вам дам, будете мати. А ці бабки-діди взяли, беруть і хочуть Бога обкрасти. Хочуть використати той дар Божий, механізму, який ми маємо, який вірою можемо його пробудити. Вони собі це присвоюють. Назбирають бурінів якихось, розумієш, там трав і розкажуть, от це п'єш зранку, це в обід, це ввечері. Ну, проста гарбата, розумієте? Проста гарбата, кажуть поляки. Простий чай. Але він тобі це розказує, з якого це листка, з якого це дерева. І ти такий, Боже мій, настоящий травник. Були монахи, травники, які також давали траву. Але вони це давали, щоб люди не приписували їм, що це їхніми молитвами вони зцілилися. Ніби трава помогла. Це скромність монаха спеціально для того, щоб не їх величали, монахів, а ну, дав трави, і трава йому помогла. І слава Богу. А монах бідний молився за тебе. Не одну, певну, днину і не одну нічку. І тому оцей механізм, що Бог нам дав, розумієте? А ці бабки хочуть від нас його обкрасти. І тому от ці всякі нитки попридумували, ще якісь там різні там всі речі. Так що нитка це червона нитка навколо руки. І все. Я думаю, що з 22-го року зелена нитка краще допомагає, як червона. Так що, думаю, що на питання про нитку ви зрозуміли. Дякую щиро всім вам. Я дякую за вашу активність, що ви слухаєте, що ви задаєте запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. Всім щиро дякую, якщо когось образив, не ображайтеся. Не було мети когось обідати. А правду сказати треба.
Навіть якщо вона вам комусь не подобається.